Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу поговорити про проблеми цієї гри і вислухати також ваші коментарі щодо цього. В чому сенс цього відео? По-перше, я хочу розповісти, що я помітив, що мені тут не подобається, чи, можливо, я хотів би змінити і сформувати запит розробникам, тобто написати свій фідбек. Також, якщо я щось забув, тому що я пограв не так і багато і, можливо, щось ще не встиг побачити, помітити, я хотів би, щоб ви написали свої думки, і ваш фідбек я також додам до свого запиту. Розробник каже, що вони відповідають на запити гравців і хочуть чути фідбек, щось змінювати, тож, можливо, в цьому справді є сенс. Сподіваюся на це, тому і хочу зробити подібне повідомлення для них, тому прошу і вас мені посприяти в цьому. Тож, почнемо з головної проблеми цієї гри. Це ресурси. Їх катастрофічно не вистачає. І та кількість кубів з вейвплейтом, яку нам дали, вона взагалі не покриває цього. Зараз вам поясню чому. Наприклад, мені потрібно прокачати Енкор до 70 рівня, всі кнопочки їй прокачати до 6 рівня, актуального на 70 рівень персонажа. Також прокачати усі пасивки, навіть я не кажу про оці дві пасивки, бо на них треба дуже багато ресурсів додатково. Так от, навіть якщо їх не прокачувати, на усе це мені потрібен тиждень. Тиждень фарму вейвплейту потрібно, щоб прокачати персонажа 70 рівня, а далі 80-й ще є, там ще більше ресурсів потрібно, а далі 90-й, там ще більше ресурсів. Тому це просто нереально. І зараз я навіть не кажу про ехо. Це навіть не враховуючи ехо, стільки потрібно ресурсів. Що ж тут можна зробити? Ну, звісно, треба збільшити нагороди з усіх данжів. Якщо знижувати вартість прокачки, це вже трошки складніше, тому що люди вже прокачали. Ну, я не знаю, як вони збираються компенсувати це, але це вже їхня справа. Я кажу, що це нереально, треба щось змінювати. Повна прокачка персонажа з першого рівня до 90-го з усіма скілами не може займати більш як між 2 та 3 тижнями. Якщо це займає більше часу, це вже маячня, тому що тобі недостатньо мати, 9 персонажів, тобі треба більше персонажів. І якщо так підрахувати, що тобі на персонажа потрібен, наприклад, місяць, а тут явно більше, ніж місяць, я думаю, місяці півтора, то щоб прокачати тільки 9 персонажів, які тобі потрібні для башти, а знову ж таки, нагадаю, що тобі треба ще прокачувати ехо, а це ще вейвплейт.
Ох, все дуже погано. Так от, всього-навсього прокачати 9 персонажів вам знадобиться, скільки це я сказав, 13,5 місяців. А всього-навсього 13,5 місяців. Так копійки, це ж копійки 13,5 місяців. Ну серйозно, ну копійки, ну ви мене зрозуміли. Це просто жахливо. Я не знаю, наскільки там далі на 50-му чи 60-му рівні світу, от наступних двох, наскільки там сильно має зрости кількість ресурсів, які нам даватимуть в тих данжах, але наразі це маячня, абсолютно. Далі, нагороди з БПшки. Можливо, в майбутньому щось в цьому плані зміниться. Я не знаю, але БПшка наче має бути від початку давати багато. Тобто на ранньому рівні значення БПшки має бути просто колосальним. В цій грі це не так. Те, що в мене є БПшка, майже нічого не дало, от реально. Так, звісно, це додаткові ресурси, так, це немало ресурсів додаткових, але не настільки багато. Тобто, коли ми будемо на 60 плюс ранзі, значення БПшки буде невідчутним, майже невідчутним. Тому нагороди за БПшку, я не знаю, ну як мінімум вдвічі треба збільшити. Ну, як і нагороди в усіх данжах теж як мінімум вдвічі треба збільшити. Далі в грі є ще така штука, як тюнери. І в майбутньому ось ці тюнери, фіолетові та сині, ми жодним чином не можемо використати, тому що далі нам просто буде невигідно прокачувати фіолетові та сині ехо, та і в нас їх просто банально не буде, бо падатимуть здебільшого нам лише золоті. Потрібна можливість обміняти їх хоча б 1 до 10, а, як на мене, досить справедливо буде обміняти 1 до 5. І хоча б трішки нам допоможе, тому що тюнерів не вистачає. Так, ми маємо змогу фармити незліченну кількість ехо, бігаючи світом. От бачите, я боса вчора фармив, ну в мене з'явився нарешті вільний час, і я ось на це його витратив. На найкраще використання часу, але як вже є, тому що, як бачите, в мене банально немає ресурсів, щоб це перевірити, усі ці критові ехо, які я тут нафармив, але що поробиш. Так от, ми маємо можливість фармити їх нескінченно, але щоб прокачувати і дивитися, що ж там на них є, нам треба витрачати тюнери. І, щоб ви розуміли, до виходу, до релізу гри нам навіть не повертали витрачені тюнери, ну, на тих ехо, в які ми вже витратили, ну, подивилися, який там буде сабстат. От, і зливаючи це ехо в інше, нам не повертали тоді тюнери, вони це змінили на релізі, але це не рятує ситуацію, тому що нам повертають лише 3 тюнери з 10. І я не кажу, що треба повертати більше, але треба більше ресурсів отримання цих тюнерів, тому що їх не вистачає, щоб постійно перевіряти таку кількість ехо. Тож треба або значно більше тюнерів, або значно більше експи ехо, тому що в цьому випадку тоді ми зможемо перевіряти не на плюс 5, а, наприклад, на плюс 15 і зливати вже ехо з плюс 15. Тобто більш нераціонально використовувати ехо експу. Якось так. Далі, фарм ехо у світі. Я б не сказав, що це не до речі, не цього мені треба бити, а ось цього. Так, моментик, моментик. Іди сюди. Зараз тебе вб'ємо. От, фарм ехо у грі. Як на мене, він досить приємний. От те, що мені подобається, так, фарм ехо у грі досить приємний, але нехай би вони зробили, ну, хоч якусь кількість експи, щоб давали ці плюс нульові ехо. Ну, нехай би це було, не знаю, там, 100 експи за кожне ехо. Тобто 50 ехо за день, мабуть, можна було б отримати, ну, набрати, ну, можна і більше, якщо босів бити. І це б компенсувало нам, ну, кілька, ну, трошки цієї експи. Тобто, щоб цей багатогодинний фарм світом мав якийсь сенс. Ось що мені хочеться. Добре, з цим закінчили. Так, з ресурсами повна срака. Але що ж, чи можна щось з цим зробити? Поки що ні. Вони вже анонсували, що це будуть змінювати, але як саме, нам поки невідомо. І сподіваюся, що, ну, як мінімум, вдвічі вони збільшать цю кількість. О, големи, як вас багато. Давайте ось так вжух. О, не вистачило демеджу, до речі. Бем, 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 бем. Далі, що мені не подобається в бою? По-перше, це камера. На багатьох літаючих босах це раз. На файтах з цілою купою супротивників багато проблем. Дуже багато проблем. Камера може дивитися кудись в сторону, зовсім незрозуміло. Ти можеш не бачити боса і не мати змогу повернути цю камеру, бо тебе прив'язують до окремого одного кута. От, і в цьому є велика проблема. В бою дуже важко взагалі контролювати, що відбувається. Однак про камеру вони теж сказали, що будуть це змінювати. Подивимося, нам треба дочекатися патчу 1.1, звісно, щоб зрозуміти, як саме це зміниться, але я сподіваюся, що можна буде просто вимкнути це. Для тих, хто не знає, так, в налаштуваннях гри є можливість вимкнути усі коригування камери, але вони не працюють. Я не знаю, що взагалі робить ця функція, але нічого не змінюється. Камера як статична і є в бою, ну, відносно статична, так і залишається. Можливо, це баг, можливо, це якась проблема з ну, з самою грою, от, але як вже є. Йдемо далі. Другим недоліком після камери, який мене трошки бісить, це те, що навіть коли ти доджиш чи блокуєш атаку супротивника, з деякими босами це взагалі просто жах, ти все одно можеш отримати шкоду. Найкраще це можна отримати це на цьому босі Хероні. От на ньому ця проблема відчувається дуже навіть сильно. Він зараз є в башті, тому я і про це кажу, тому що ця проблема є навіть у башті. Кілька разів я отримував по пиці просто через те, що гра так вирішила, ну от я хочу, щоб ти отримав шкоду. І все. І гру це не хвилює. Ти просто отримуєш шкоду і все. Однак в башті, принаймні зараз на 70 рівні, бос мене не ваншотає, тому там є шанси на помилку. А в голограми цього шансу немає. От така от проблемка. Не знаю, чи це просто гра так погано працює, тому що інколи шкоду ти отримуєш, інколи ні. І якщо це проблема просто гри, і в майбутньому вони це вирішать, тоді окей. Однак зараз ця проблема є, і треба пам'ятати про це. Інколи я замість того, щоб доджити анімацію блоком, я роблю це, наприклад, використання ультимейту, ну тобто чимось, що гарантовано робить персонажа невразливим, використовую саме такі способи задоджити damage. Далі, свап анімації ехо. Деякі ехо можна скіпати анімацію одразу. Це, ну, найкращий приклад, це Dreamless, який використовує ГГшка. Це ехо можна натиснути і одразу свапнутися на іншого персонажа. А, наприклад, з ехо Inferno Rider, який от тут у нас, мені потрібно зробити до останньої атаки і тільки потім свапнутися. А ось тут мені взагалі потрібно зробити усі 5 атак, і тільки ось під кінець, на останній атаці, я зможу тільки свапнутись. І така проблема є в багатьох ехо. Як на мене, потрібно зробити можливість свапатися на усіх ехо одразу. Це, по-перше, додасть більш динамічності геймплею і дасть можливість використовувати це ехо. Тому що під час використання ехо, от бачите, куди в мене таргет був, не в найближчих супротивників, а кудись невідомо куди. Ну, як на мене, це вагома частина геймплею персонажів і варта того, щоб бути зміненою. Далі, в башті, якщо ви розетаєте кімнату, заново її проходите, то вам поновлюються усі ваші скіли. Але коли ви б'єтеся з голограмою, на жаль, ні. Я вважаю, що треба зробити таке саме оновлення скілів, ультимейтів і так далі при файті з голограмою. Єдине, що на голограмі ви можете зробити, це набрати ваше інтро та форте. В башті ви цього зробити не можете. Не знаю, що краще, те, що у вас скіли не оновлюються, чи те, що ви не можете набрати форте, але принаймні, як на мене, о, зараз камера, я вже fight закінчив, а камера все одно мене туди-сюди, туди-сюди штовхала. Так от, я вважаю, що їм треба зробити якусь подібну механіку оновлення кулдаунів і для голограми, як вони зробили у башті. Далі, якщо вони в башті нам кажуть, що ви можете використовувати ехо, одні й ті самі ехо на двох і більше персонажах, але не в одній кімнаті. Тобто для різних кімнат ви можете використовувати і зброю, передавати її іншому персонажу, і ехо ви можете використовувати на іншому персонажеві. І, як на мене, якщо ви даєте таку можливість, тоді вам варто зробити пресети, щоб ви просто зайшли сюди, натиснули кнопочку пресету. До речі, а що це за кнопочка? А, зняти усі ехо. До речі, зручна кнопочка. Тобто я можу зробити ось так, наприклад, і натиснути Auto-Equip, і воно одягнуло... Воно сет навіть не закрило! А чому ти вирішила не закривати сет? Я не зрозумів. А, ні, стривай, воно ось це не одягнуло. А чому? Цікаво тут працює система Auto-Equip. Ну окей. Це їм теж треба допрацювати, як на мене. Так, добре, добре. Ще щось знайшов. Так, до речі, треба це занотувати. Так, що далі в нас іде? В нас оновилася башта, і я поки що далі не ходив. От, я минулого разу останні три зірки, це був реальний піт, тому я вирішив, що нехай, поки що я не буду цього робити, докачаю персонажів за 2 тижні. От, але в чому проблема? Супротивники ті самі, вони їх не змінили. Вони вирішили зробити так само погано, як це зроблено і в Геншині. Супротивники залишаються ті самі. Не знаю, як часто вони їх оновлюватимуть, але зараз супротивники ті самі. Мені це страшенно не подобається, тому що я вважаю це великою проблемою і великим недоліком. Вважаю, що це помилка так робити, але, ну, як вже є. Сподіваюся, що це вони також змінять. Далі, перейдемо до проблем з оптимізацією, які я вважаю, це вже такі дрібні моменти, але все одно я вважаю, що це, ну, варте того, щоб було змінено.
Наприклад, однією з проблем є те, що коли ми натискаємо ось екран інвентарю, наприклад, чи, не знаю, там персонажа, чи, не знаю, мапа, ну тут, не знаю, квести, мапа, чи ще щось, гра продовжує жерти багато і процесору, і відеокарти, наче ось гра відкрита ось в такому вигляді. Як на мене, це треба щось... Так не має бути, тому що має використовуватися якийсь інший двіжок. Я не знаю, як це реалізовано в грі, але в більшості ігор це реалізовано таким чином, що ти натискаєш інвентар, і в тебе використання процесору, відеокарти падає до нуля майже. Майже не використовується. І тут ця оптимізація не виконана. Я не знаю чому, можливо, це проблема двіжка гри, можливо, ще якась, не знаю, але це я б теж додав в мінуси. Ще одним моментом є те, що в грі безліч екранів завантаження. Тобто, наприклад, якщо ми підемо протестувати, де тут? Протестувати персонажів, то нам треба завантажитися туди, завантажитися назад, обрати, завантажитися знову. Коли ми фармимо данж, нам знову треба завантажитися перед тим, як забрати лут, як на мене, це вже маячня. Далі завантажитися в нову версію данжу, ну і так далі. Забагато завантажень, їм треба з цим теж щось зробити. Тобто цих усіх завантажень не повинно бути. Можливо, це теж пов'язано з двіжком гри, і тому це реалізовано саме таким чином, але з цим треба щось зробити. Далі, тут ще є кілька моментів, які мені подобаються у самій грі. До речі, я не знаю, яким чином воно обрало в таргет саме цього монстра, ну окей, нехай. Перший момент. Мені, наприклад, хочеться, щоб постійно був активний оцей крюк на якійсь кнопці. Але також мені хочеться, наприклад, мати одночасно і ось цей квадрокоптер. Тобто дивитися скрині навколо і мати крюк, тобто переміщуватися швидше і при цьому перевіряти, чи є поряд скрині. Тому, як на мене, треба дозволити гравцю мати можливість обирати, ну, щось іще. Тобто назначити і сюди якусь кнопку, і сюди якусь кнопку. От, тобто не так, як тут, що ви обираєте щось одне і все, іншого ви обрати не можете, а давати можливість щось ще обрати. Так, я розумію, що там, наприклад, на мобільному телефоні це складно буде реалізувати, тому що там і так екран досить зайнятий усіми цими кнопками, але я граю на ПК, і я це оцінюю як гравець на ПК, тому в мене інший погляд на цю тему. Далі, Ще один моментик, теж дрібниця, але хотілося б, щоб це якось змінили. Якщо натиснути на тимчасовий телепорт, який ми можемо поставити, і тут першою кнопкою, от в мене рука тягнеться натиснути ось цю першу кнопку. Тобто тут велика кнопка Fast Travel, а тут ми маємо маленьку кнопку Fast Travel і маленьку кнопку Remove. І в мене, ну, не тягнеться миша натиснути ось цю кнопку. Я постійно хочу натиснути Remove. А якщо натиснути Remove, у вас не буде запитання, чи хочете ви прибрати цей телепорт. У вас просто буде Remove. Тому їм або треба додати це вікно Remove, де червоними літерами буде написано, що ви зараз приберете, ви дійсно хочете прибрати цей телепорт. Тому їм треба це зробити. Або ж перемістити цю кнопку кудись, не знаю, там сюди кудись. Ну, зробити велику кнопку Fast Travel і маленьку ось тут кнопку Remove, щоб якщо ви справді хочете його прибрати, це було окрема кнопка, яка буде відрізнятися, ну тобто, щоб цей телепорт навпаки не відрізнявся від звичайного телепорту, і ось тут тільки, чи ось тут, наприклад, з'являлася ця кнопка Remove. Далі, ще один момент. Щодо квадрокоптеру цього. Їм треба додати можливість перевірки цим квадрокоптером в реальному часі. Тобто, наприклад, натискаючи на нього, щоб якщо він не знаходить в цьому радіусі скринь, квадрокоптер просто не ставиться. Ось зараз, наприклад, мені потрібен крюк, і мені довелося перемкнутися на нього. Ну, мені не хочеться цього робити. От, ну і... Так от, квадрокоптер. Мені хочеться мати можливість просто бігти і тицяти цю кнопочку в більш вільному темпі. Тобто, от мені хочеться бігти і просто фармити монстрів, щось пробігати тут, і комфортно фармити цих монстрів, паралельно тицяючи кнопочку, ну, без оцього. От, без постійного відкриття мапи, ну, ви мене зрозуміли. Це дрібничка, але хотілося б, щоб це було змінено. Далі, ще однією дрібничкою є те, що сортування ехо. Мені хочеться сортувати їх по часу, яке додане. Але якщо закрити інвентар та відкрити, знову сортування буде по першому. І треба, щоб воно запам'ятовувало це сортування. Однак, вам буде смішно, але спосіб запам'ятовування цього сортування у грі є. Просто перемкнутися на іншу вкладку. Ми закриваємо, відкриваємо інвентар, тицяємо сюди і, як бачите, сортування залишилося. Я не знаю, чому це так реалізовано, мабуть, просто випадково так вийшло, але, ну, як вже є. Ось така от в нас система. Тому з сортуванням їм теж щось треба зробити. Далі однією з проблем є те, що, наприклад, якщо ви хочете зайти в башту, помилкову команду обрали і ви хочете її перепройти. Наприклад, ви заходите так, зайшли сюди, Стартуєте ваш бій, і вам потрібно змінити команду. Ви натискаєте Leave, і куди ви потрапите? Ви вийдете з башти. А вам потрібно потрапити у вибір персонажів. Далі ще одним, що можна сюди додати, це вибір артефактів. Тобто ми заходимо сюди, і тут потрібно тоді, щоб була кнопочка вибору ось персонажа. А, є, слухай, можна ось так зробити. А я не знав, що так можна зробити. Щось вони занадто далеко це поставили. Так, вибір є, тобто можна перевдягти персонажа, не виходячи звідси. Окей, цього я не знав, що так можна зробити. Так, окей, це є, це є. Однак, знову ж нам потрібна можливість повертатися в вибір персонажів, не виходячи з башти. А це, знову ж таки, екрани завантаження, екрани завантаження, екрани завантаження. До речі, я тільки помітив, якщо зайти туди і вийти, в мене збилося те, що я шукав оцих птахів. Ну окей. Так. Ну і останній момент, який я помітив, не знаю, я не можу стверджувати, що це працює щось не так, чи щось інше, тому що мені дуже пощастило з п'ятірками, вибити п'ятірки в гачі, в системі гачі, я зараз про неї. От, п'ятірки мені падали добре, тому я не знаю, як це має бути з четвірками. Але за моєю статистикою та статистикою ще кількох людей, четвірки падають у цій грі погано. Тобто, як ви знаєте, в гачах четвірок і так дуже складно вибити, а в цій грі це ще складніше. Ну, фіолетовий. Шкода. Що ж, народе, на цьому, мабуть, усі недоліки, про які я зміг згадати, закінчуються. Сподіваюся на ваші коментарі і сподіваюся на те, що розробник справді на це все зверне увагу. Я, звісно, перекладу це все на англійську мову, сподіваюся, що моїх знань для цього вистачить, і напишу це повідомлення розробнику у вигляді свого фідбеку. І додав ваші думки також. Тож, чекаю на ваші коментарі та жваву дискусію. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!